Пан Юрій – військовослужбовець, який від початку повномасштабного вторгнення понад рік боронив країну на Донецькому напрямку. Нині за станом здоров'я переведений до тилової частини. 16 квітня війна дісталася до його щойно відремонтованого будинку, де вони з дружиною мешкають багато років.
Шахед упав біля мого будинку і взривною волною дуже пошкодив мою будівлю. Знесло кришу, сильно пошкоджений, була стіна пошкоджена. Ну, врятувалися тільки за того, що ми знаходилися в кімнаті, якій немає вікон, в глухій кімнаті.
Пошкоджену будівлю оглянула комісія Одеської міськради. Висновки щодо компенсації мешканців відверто засмутили. Коштів, що обіцяють надати чиновники на відновлення житла, аж ніяк не вистачить. Тож люди були змушені звернутися по допомогу до благодійників. На місці волонтери Добробату оцінили масштаби робіт.
Приліт був прямо сюди, бачите, руйнування також. Це все було возгорання, це все летіло в будинок до людей напротив. Тобто понівечений дах повністю, зруйновані багато будинків, багато руйнування на даху само.
Координатор добровольчого будівельного батальйону Володимир мало не щодня стикається з наслідками ворожих обстрілів.
Коли звертаються люди, ми приїжджаємо і допомагаємо або консервацію провести будинку, да? Це також зашить вікна, зашить двері, зібрати кришу, накрити плівкою, розбір завалів. Тобто ми це все робимо. Тобто ми допомагаємо людям своєю силою.
А це Гел з англійського Кембриджу. Він приїхав в Україну близько місяця тому, аби допомагати. Розповідає, чому прийняв таке рішення.
Had some free time at home.
В мене було трохи вільного часу вдома. Я вирішив, що хочу подорожувати.
I decided that if I would go and travel instead of working, I should help people during my summer.
Я вирішив, якщо я подорожуватиму замість роботи, я маю допомагати людям під час своєї відпустки.
So far, I have spent some time with a charity called Coast of Life, making trench supplies for the soldiers, and recently I have joined Dobrobat to come and help repair damage caused by Russian airstrikes.
За цей час я вже попрацював з благодійниками фонду «Берег життя», виготовляючи траншейні запаси для солдатів. А віднедавна приєднався до Добробату, щоб допомагати відновлювати те, що було ушкоджено через російські авіаудари.
Допомагати постраждалим українцям їдуть люди зі всього світу.
Волонтери, які за кордоном, вони, от, я скажу, вони більш навіть активніше допомагають відновлювати країну, як рідну свою країну. То в мене от по Миколаєву працювали американці, працювали шведи, з Бельгії приїжджали люди, з Чехії працюють люди, Німці працювали дуже багато, дуже багато. Я, мабуть, не можу це зараз вам розповісти, але дуже багато працює волонтерів і по всій країні залучено 45 тисяч волонтерів.
Організація, яку створили в Київській області на початку Великої війни, наразі допомагає постраждалим від прильотів вже у 12 регіонах. На жаль, нових об'єктів в Одесі стає все більше. Тепер допомагати рятувальникам розбирати завали, підключатися до консервації понівеченого житла та відновлення будинків волонтерам доводиться мало не щотижня. Ксенія Кулашкіна, Олег Шпак, Перший міський.